Названо щомісячні втрати солдатів К Н Д Р на Курщині. Кім Чен Ин такого не очікував. До кордону стягують новий контингент північнокорейців. Буданов прогнозує ще й нові поставки зброї для держави-агресора. Чи стримують Зе Ес У таку навалу? Спойлер, наші успішно розбивають ворога. Подробиці вже за мить. Підпишіться на канал Сейчас і рушаємо. Названо втрати бойовиків Північної Кореї на фронті у російській Курській області. Оприлюднило нову цифру бі бі сі. За даними журналістів, уже в мінусі близько тисячі найманців. Йдеться саме про загиблих. Водночас загальні втрати бійців К Н Д Р вбитими і пораненими можуть складати чотири тисячі солдатів. Нагадаю, напередодні число втрат К Н Д Р озвучив президент Зеленський. За його підрахунками, це чотири тисячі саме загиблих, тобто третина всього відправленого у Росію контингенту. За прогнозами Інституту вивчення війни, Пхеньян розгорне нові військові сили у Росії до середини березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак нові угруповання зазнаватимуть не менших втрат, які можуть сягнути, увага, від тридцяти до сорока п'яти тисяч убитими і пораненими щомісяця, додають аналітики. Про поставки гарматного м'яса на Курське прикордоння раніше писало видання The New York Times із посиланням на Пентагон. Загалом Збройні сили Північної Кореї налічують один мільйон двісті тисяч осіб. Це одна із найбільших регулярних армій світу, тому Кім Чен Ин, очевидно, сильно не рахує кожного солдата і охоче ділиться ними із Путіним. Так само, як зі зброєю. Буданов прогнозує нові поставки Росії від тієї ж Північної Кореї. Це можуть бути додаткові балістичні ракети та гаубиці. За словами керівника ГУР МОУ, очікується ще сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності ка ен двадцять три у поточному році. Минулого ж року Ер Еф отримала сто сорок вісім таких ракет. Незважаючи ні на що, наша боротьба з ворогом триває. Днем раніше, двадцять другого січня, розвідка поділилася кадрами вдалого знищення ворожого супутникового обладнання у Курській області. Вийшла з ладу російська техніка і пристрої для користування можливостями супутників Ямал чотириста один, Ямал чотириста два та Ямал триста К, які працюють у К-діапазоні частот. По укриттю із особовим складом ворожого розрахунку також було завдано вогневого ураження. Щоправда, про втрати поки нічого не повідомляється, але тим не менше, очевидно, вони у противника є. Сам же удар стався сімнадцятого числа поточного місяця.
І якби ж це було головною проблемою росіян, ворог сам себе бомбить і перекладає відповідальність на зе ес у. Ось вам ще один енний приклад внештатного схождення двох фабів на Білгородщині цього разу. Одну авіабомбу опустили в районі села Нікольське Шебекінського округу. Її знайшли у лісі за п'ять кілометрів від населеного пункту. Іншу виявили за двісті метрів від села Казинка у Валуйському міськокрузі. Таким чином, редакція російського видання «Астра» підсумовує, це вже сто шістдесят п'ятий випадок падіння авіабомби РФ по території самої ж Росії. Притому Міноборони Федерації каже, нібито протягом минулої доби черговими засобами П П О знищено чотири українські безпілотні літальні апарати на територію цієї ж Білгородської області. Тим часом масштабно палає під Москвою. Горить логістично-складський комплекс. Вогонь охопив територію площею десять тисяч квадратних метрів. Причини займання наразі з'ясовуються. Але цікаво, що неподалік розташоване військове містечко та аеродром Клин-п'ять, де дислокується дев'яносто друга окрема вертолітна ескадрилья російської армії. У її розпорядженні перебувають вертольоти Мі вісім А М Т Ш, Мі вісім А М Т Ш В Н та Мі двадцять чотири тридцять п'ять. Їх ворог береже як зіницю ока, адже всіма способами намагається зберегти свою авіацію від атак. Ну і повертаючись до Курщини, там після опівдня двадцять третього січня оголошували ракетну небезпеку. Регіон, як бачимо, не сидить у тиші. Підсумували наслідки уражень по цілях у Росії зе ес у. Отже, з початку року двічі було атаковано нафтосховище «Салют» в Енгельсі. Також у Саратові атаковано Саратовське ен пе зе. Потерпав Воронеж нафтопродукт у населеному пункті Стара Покровка, а Калузька область отримала привіт у вигляді бавовни на ПАТ «Калуга нафтопродукт» у населеному пункті Людінове. Отож, загалом було пошкоджено або ж взагалі знищено до ста тисяч кубічних метрів російського палива. Ми стежимо за новими влучними здобутками наших воїнів. Залишайтеся в темі разом з нами. Оформіть підписку на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок. зе ес у опинилася у пастці. У Великій Новосілці наші воїни відрізані від постачання. Ворог оточив із трьох боків. Ситуація безнадійна. З'ясуємо, що коїться на цьому та інших напрямках фронту за мить. Рекомендую підписатися на канал Сейчас одразу і переходимо до мапи бойових дій.
Напружена ситуація на Донеччині навколо населеного пункту Велика Новосілка. На цю точку на карті звертають увагу іноземні ЗМІ. Німецька Neue Zürcher Zeitung пише: наші воїни опинилися у пастці. Відрізані від постачання Зе Ес У, оточені з трьох боків. Сподіваються дістатися безпечного місця пішки або на поромах через річку, залишаючи техніку. Нинішній сценарій нагадує дорогий відступ від Авдіївки рік тому і під Вугледаром у жовтні, йдеться у матеріалі. Видання нагадує, що в обох випадках вище командування занадто довго вичікувало в безнадійній ситуації і занадто пізно віддало наказ про відхід. Моніторинговий ресурс Deep State двадцять третього січня пише, що у селищі просуваються ворожі російські війська. Зокрема, як видно по червоним позначкам, мають вони успіхи на південному сході. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов визнав, що Велика Новосілка перебуває у доволі скрутному становищі. Далі цитую. Повного оточення там немає. Є ризик оперативного оточення. Але робляться зусилля, щоб цього не допустити і щоб росіянам не вдалося заблокувати підходи до селища, хоча вони намагаються взяти їх під вогневий контроль, розповів Трегубов. Він додав, що особливі труднощі тут створює географічне розташування Великої Новосілки, а саме, що річка, яка перетинає селище, обмежує маневри. Ще на кількох напрямках загарбник тисне. Є просування біля Янтарного, Петропавлівки, Ясинового, Воздвиженки, Баранівки на Торецькому відтинку і біля Котлиного на Покровському. Поблизу противник окупував Нововасилівку. Про ситуацію на цьому векторі пишуть наші воїни. Боєць Мучної повідомляє, росіяни просуваються північніше від Котлиного та закріпилися на рубежах агроферми. Так само вони змогли зайняти вентствол шахти західніше від села. Вказує він на рух ворога і в районі Удачного. Противник обходить із півдня та просувається до великої ЖД-станції. Воїн із позивним «Алекс» взагалі каже, що вороги вже давно перейшли через залізну дорогу між Котлиним і Удачним і пруть далі. Осман, він же Станіслав Бунятов, нарікає на невдале будівництво лінії оборони, яке робили цивільні підрядники. Через прорахунки у розташуванні росіяни заходять без перешкод і займають нові необстріляні бліндажі сил оборони. Є рух з боку Ер Еф і на Часів Яр, але це просування путіністам не дається легко. У них шалені втрати, які Москва не хоче визнавати. Кілька днів тому наші воїни помітили близько сотні солдат біля колектора. Вони пересувалися, використовуючи погану видимість та туман. Це не завадило нанести авіаудару. Імовірно, всі росіяни були ліквідовані. Протягом двох діб після цього там не фіксували ніяких пересувань, а згодом помітили задимлення, яке тривало аж п'ять годин. Імовірно, окупанти підпалили колектор, аби приховати свої ж втрати.
Разом із тим, туди ж Р Ф кинула підкріплення. Зокрема, ще кілька підрозділів приєдналися до дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії Росії. Тривають важкі бої у міській забудові. Нищать наші противника у селі Піщане. Штурмова група російських піхотинців спробувала перебратися до села, але так і залишилася кормом для диких тварин. Невеликі контратаки є на Курахівському напрямку в районі Зеленівки та Андріївки. Ворога в останньому було відкинуто на рубежі Шевченка. Разом з цим противник посилив тиск на Дачне, кажуть наші військові. Нищать сили оборони окупантів і на Харківщині. Північніше Стариці у повітря злетіла ціла автоколона. Всього за останню добу воїни Зе Ес У мінусували ще тисячу триста сорок російських солдатів. Про це йдеться у звіті Генерального штабу. Тим часом російські окупанти знову вчинили жахливий злочин, розстрілявши беззбройних українських полонених. Цей акт жорстокості був зафіксований на відео для пропагандистських цілей. Із етичних міркувань ми не можемо показати ці кадри. Але уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець уже звернувся до О О Н та Червоного Хреста із закликом зафіксувати цей, без перебільшення, звірячий злочин. Я зацитую. На відео окупанти власноруч зафіксували власний злочин – розстріл у спину шістьох українських воїнів, які потрапили у полон. Відео обривається, коли на землі лежить сьомий воїн, його доля невідома. Розстріл кожного відбувається на очах в інших побратимів, при цьому окупанти наказують їм лежати та закрити рот. А оператор злочину озвучує «один мій». А згодом видно, що він випускає низку куль у спину одному із військовополонених. Кінець цитати. Офіс генпрокурора також відреагував, заявив про порушення Женевської конвенції і розпочав розслідування. Нелюдські злочини не мають залишатися без уваги, тож нагадуйте цим відео, що війна в Україні триває і світ має бачити правду. Дякую, що ви з нами.